Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Подивіться, хто сьогодні до нас на заняття завітав? Так, це сонячний зайчик. Він, дітки, заглянув у віконечко до вже знайомих нам друзів – їжачка та ведмедика. І розбудив їх. Дітки, скажіть мені, як ви гадаєте, чи наснилися їжачку та ведмедику сни, коли вони відпочивали? Так, звісно. І вони зараз хочуть з нами поділитися своїми снами. Малята, а що наснилося ведмедику? Ану, подивіться. Півник, так, правильно. А що робить півник, коли прокидається вранці? Ану, подумайте. Так, півник нас всіх будить дзвінкою пісенькою. Молодці. Ану, скажіть мені, а коли це робить півник? Вранці, ввечері або вдень? Вранці, звісно. А скажіть мені, малята, ми коли прокидаємось? Теж вранці, так. А хто ще вранці прокидається? Ану, подумайте. Всі люди, звісно, молодці. Подивіться, малята, нашому ведмедику наснився другий сон. А що він робить у цьому сні? Ану, скажіть. Так, він умивається. А коли ми умиваємось? Вранці, правильно. А коли ще треба умиватись? Як ви гадаєте? Коли ми забруднились. Вірно. А що ще ми робимо вранці? Чистимо зубки, виконуємо ранкову гімнастику, снідаємо. Молодці. А зараз давайте поглянемо, що наснилося, дітки, їжачкові. Ану, подивіться. Так, це хлопчик. А що робить цей хлопчик? Він готується до сну. Так. А скажіть, а коли ми лягаємо спадки? Ввечері або вранці?
Ну, звісно, ввечері. Вірно. А зараз скажіть мені, діти, скільки снів приснилося їжачкові? Один, вірно. А ведмедикові? Два. А кому приснилося більше снів? Подумайте. Ведмедику, ну звісно. А менше? Їжачкові. Молодці. А тепер пограємо. Слухайте уважно. Я буду вам казати речення, а вам необхідно закінчити його відповідним словом. Починаємо. Ми снідаємо вранці, а вечеряємо ввечері. Так. Наступне. Ми йдемо у дитячий садочок вранці, а додому вертаємось коли, діти? Ввечері. Так. Молодці. Наступна наша гра називається «Побудуємо будиночки». Дітки, наш їжачок та ведмедик вже повертаються додому, і їм необхідно допомогти побудувати ці будиночки. А з яких геометричних фігур ми будуватимемо будиночки? Подивіться. Ану, пригадайте, з цими фігурами ми вже з вами знайомі. Які вони? Ану, скажіть, які це фігури? Це квадрат, це, що ми ще бачимо? Трикутник, так, вірно. Давайте для їжачка побудуємо будиночок. Маленький. А чому ми побудуємо для нього маленький будиночок, як ви гадаєте? Тому що їжачок менше, ніж ведмедик. З яких геометричних фігур ми побудували, подивіться, будиночок для їжачка? Назвіть, будь ласка, це квадрат і трикутник, так. А для ведмедика ми побудуємо, дітки, який будиночок, як ви гадаєте? Ну, звісно, більше, ніж у їжачка. А чому? А тому що ведмедик більше, ніж їжачок. Так, молодці. Візьмемо маленькі квадратики і покладемо їх один біля одного. Також візьмемо трикутник і зробимо дах. Ось так. Викладіть у себе такі самі будиночки.
Ось які чудові будиночки в нас вийшли. Я гадаю, у вас теж вони вийшли. Дітки, давайте повторимо. Які сни наснилися їжачкові і ведмедику сьогодні? Так, їжачкові наснився хлопчик, який лягав спати. А ведмедику? А ведмедику півник, який всіх розбудив. Так. Та ще один сон наснився ведмедику. Ану, подумайте, який. Згадайте. Як ведмедик вмивався. А скільки снів наснилося їжачкові? Один, вірно. А ведмедику? Два. Так. Давайте підсумуємо і пригадаємо, що ми робимо вранці. Вранці ми прокидаємось, умиваємось, чистимо зубки, робимо ранкову гімнастику, снідаємо. А що ми робимо ввечері? Вечеряємо, дивимось мультики, так, дітки? Потім купаємось та лягаємо відпочивати, вірно. А зараз, дітки, наше заняття вже завершується, але перед тим, як воно завершиться, я вам пропоную веселу, енергійну та запальну руханку. Приготуйтеся. Зараз.
Лиска бігла, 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 лиска бігала завзято, зупинилась, ілась, ілась, почала стрибати, почала стрибати. Скік-скок, ля-ля-ля, скаче вгору лиска, скік-скок, ля-ля-ля, високо і низько, скік-скок, ля-ля-ля, вправо вліво лиска, скік-скок, ля-ля-ля, високо і низько. Лиска бігла, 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 лиска бігала завзято, зупинилась, ілась, ілась, стала танець танцювати, танець танцювати. Скік, скок, ля-ля-ля, тупу-тупу лиска, скік, скок, ля-ля-ля, високо і низько, скік, скок, ля-ля-ля, б'є в долоні лиска, скік, скок, ля-ля-ля, високо і низько.
Скік, скок, ля-ля-ля, скаче вгору лиска. Скік, скок, ля-ля-ля, високо і низько. Скік, скок, ля-ля-ля, вправо, вліво лиска. Скік, скок, ля-ля-ля, високо і низько.
Молодці, малята! Я вам кажу, до нової зустрічі! Бувайте!